Слава Богу! Як ми чули вже в цій пісні про Дух Святий, де сьогодні багато країн згадують П'ятидесятницю в цей день. І як є добре, що Дух Святий, Він є в нашому житті. Слава Господу! Я десь пригадав своє дитинство, де мені було 10 років, і ще тоді навіть не молилися за таких дітей, щоб Бог хрестив Духом Святим. Я пам'ятаю, цілий день так в роздумах про Голгофу, сльози навертались на очі. І я прийшов на служіння, і так в тих роздумах я не молився про хрещення Духом Святим. На мене не клали руки, не молили за хрещення Духом Святим. Але в цей час Господь, мені було тоді лише 10 років, зі мною ще один був хлопчина, йому було 8 років, нас двох Бог хрестив Духом Святим. І знаєте, це, пам'ятаю це відчуття, де я так відчув, ніби мені здавалося, що я десь до стелі підіймаюся, я навіть відкрив очі, думаю, я стою, чи я десь в повітрі. І як є добре, що Дух Святий, Він є в нашому житті, і добре, коли Він є в нашому серці, коли Він нас веде, навчає, утішає, відкриває. І це є такий помічник, який нас веде в вічні оселі до Господа. Слава Богу за Дух Святий! Ми відкриємо Боже Слово, це буде Псалом 30, 13 вірш. Псалом Давидів. 30-й псалом, в інших перекладах 31-й, 13-й вірш. Говорить такі слова Давид, який проходив певні труднощі, переживання в своєму житті, і говорить: «Я забутий у серці, немов той небіжчик, став я, немов та розбита посудина». Став я, немов та розбита посудина. Ви знаєте, я думаю, можливо, хтось з нас переживав подібний стан. Коли ми десь розбиваємося, десь розчаровуємося, десь у нас була ціль, була мета, були якісь певні мрії, плани, і приходить крах, можливо, навіть несподівано. І ми на це все дивимося і можемо погодитися з цими словами Давида: «Я забутий в серці, і я став немов та розбита посудина».
Коли руки опускаються, коли не знаєш, а що робити далі. От такий стан душі. І, брати і сестри, я би хотів, щоб ми з вами перед молитвою коротенько пороздумували, чому ж подібні обставини, вони трапляються в нашому житті. Що може бути причиною для цього? І найпершу причину, яку я би хотів виділити, це може бути через гріх, який ми допустили в своєму житті. Щось було в нашому житті, яке поступово, поступово руйнувало і привело до подібного становища. Я пам'ятаю, колись читав один приклад про одного відомого художника, який малював картину «12 апостолів Ісуса Христа, Тайна вечеря». Ось йому потрібний був чоловік, з якого він би міг змалювати Христа. Він ходив по вулицях, по ярмарках, шукав, видивлявся людину. Потім зайшов в храм і побачив в хорі одного чоловіка. І от його, цей лик, йому дуже сподобався його образ. І він з нього змалював, його запросив і з нього змалював Ісуса Христа. Але цю картину він малював багато років. Поступово, учня за учнем. Ну і прийшов час для Юди. Ну, думає, ну де шукати Юду? Ну точно не в храмі. Почав шукати десь по якихось барах, пішов в в'язницю. І там знайшов одного чоловіка, і він йому в такому місці, він йому підійшов, і він з нього вирішив змалювати Юду. І коли він почав з нього змальовувати цього апостола, яким було його здивування, коли, пригледівшись, він зрозумів, що це був той самий чоловік, з якого він змальовував Ісуса Христа. Але прийшов гріх в його життя. Він почав випивати, завів погані компанії. І як життя людини змінилося? Я, немов та розбита посудина. І, можливо, хтось на цьому місці десь, можливо, бачить, дивиться в своє життя. І він не так планував, що буде відбуватись в його житті. І бачить певні сфери свого життя. І може згодитись з цими словами: я немов ця розбита посудина. Можливо, якраз власне причина була через те, що був певний гріх, який ми так не хотіли викинути з свого життя, який нам так подобався.
І, власне, він привів нас до такого стану. Ми знаємо самого розумного чоловіка на землі Соломона, читали про нього. І ми знаємо кінець його життя. Те, що ми знаємо, що описує Біблія. Допустив гріх. Маючи все, будучи в великій славі, маючи багатство, все було в людини. А саме головне було, що він знав Бога. Він шукав Господа, особливо на початках свого царювання, але допускає гріх в своє серце. І уявіть собі, така людина, і як низько він опустився. Я немов та розбита посудина. Ми знаємо, блудний син в домі батька. Йому є добре, йому є комфортно. Але допустив думку в своє серце. І ми знаємо, до чого вона його привела. Дорогий друже, можливо, гріх привів до краху твоє життя. І ти сьогодні сидиш на розвалинах свого життя і можеш сказати, я немов та розбита посудина. Господь, Він може подарувати нове життя. Господь, Він є той, який кличе всіх до себе. Прийдіть до мене всі, знеможені, обтяжені, кому є важко, прийдіть, я заспокою вас, я дам спокій душам вашим. І сьогодні є гарний шанс. Можливо, ми тільки на дорозі, а можливо, ми вже бачимо, що є руїна в нашому житті через наш гріх, через наш безум, через наш непослух. Господь може сьогодні відродити, відновити, Він хоче, Він кличе до себе, але нам потрібно цього самим захотіти. Друга думка, чому буває, що ми стаємо немов та розбита посудина, десь приходять розчарування в наше життя. І я так, аналізуючи десь і своє життя, і роздумуючи над Божим Словом, хотів би сказати ту думку через те, що ми покладаємо надії не на Господа, а на свої сили, на свої таланти або, можливо, на друзів. І через це теж може прийти певне розчарування в нашому житті. Ви знаєте, є багато людей, які служили, ревно служили. Але прийшов час, і їхні руки почали опускатися.
І дуже часто причиною цьому через те, що людські ресурси, вони вичерпуються. Але Боже джерело, воно є вічне. І Господь, Він готовий надихати нас до нових звершень, до нових служінь. Але коли ми покладаємося на свої сили, на свої плани, на свій розум, дуже часто може прийти певна руїна в нашому житті. Ми знаємо Божого чоловіка, читаємо про нього, Самсон, якого Господь наділив надзвичайною силою. І знаєте, він розумів це, він це відчував, він це бачив. Це було реально в його житті. І знаєте, десь оця гординя, вона підступила в його серце. Десь вже більше почав покладати надію на свої сили. Я зможу, я вистою, я. І приходить крок за кроком, крок за кроком, приходить момент, коли сталося те, що писав Давид, я став немов та розбита посудина. Якщо ми будемо покладати надію на свою святість, на свою мудрість, на свої знання, може прийти час, і ми можемо опинитись біля руїни. Брати і сестри, як сьогодні нам потрібно бути близько до Господа. Не покладатися, що ми такі розумні, але, Господи, я є посудина в Твоїх руках. Ти працюй через мене. Ти веди мене. Як це є важливо, брати і сестри, щоб ми не відступали від Господа, не почали щось вже думати про себе. Це є дуже і дуже небезпечно. Я вже колись розповідав цей приклад про одного брата, служителя, який був місіонером, якого Бог дуже сильно використовував. І цього брата знав особисто Девід Вілкерсон. І потім Девід розповідає, я чую такі новини, що цей брат впав в тяжкий гріх. Сім'я почала розвалюватися, діти почали вживати наркотики. Я не повірив, я поїхав до них і почав з ним говорити. І виявляється, все почалося якраз, власне, з того, що коли він почав їздити вже на різні місії, по різних служіннях, і його почали представляти, це всесвітньо відомий місіонер. І знаєте, йому це так подобалося. Десь крила почав розправляти. І незамітно підступила біда в його серце, в його сім'ю. Брати і сестри, щоб ми не опинились в такому стані, нам потрібно кожен день, кожен день згадувати, звідки Господь нас вивів, хто є наш Бог, який Він є великий, який Він є святий.
Я пам'ятаю, чув також одну притчу про одного царя, де був в нього один слуга, якого він підняв досить високо, хоча він був спочатку прибиральником. І ось, як ми знаємо, слуги, які при царях їх пильнують, за ними дивляться, за їхнім життям, щоб не виявилося зрадника. І ось йому доповіли, що цей слуга постійно ходить десь в якусь кімнату, там зачиняється і потім виходить. Сказали, щось дивне відбувається. Тобі потрібно перевірити його. І коли цар підійшов до нього і сказав, ти повинен мені відкрити цю кімнату, я повинен заглянути, що ти робиш. І коли слуга відкрив кімнату, і там висіла ця його робоча одежа прибиральника колишнього. І він зі слізьми сказав, царю, я сюди заходжу, щоб завжди пам'ятати, ким я був. Я дивлюсь на цю одежу, щоб я не забув. Щоб я не забув, ким я був. Щоб я не піднімав високу голову, коли я бачу простих людей. І знаєте, як нараз нам потрібно заходити в цю кімнату і згадувати, Господи, такого грішного Ти полюбив мене, Ти знайшов мене, Ти витягнув мене, хто я є. І знаєте, тоді Господь буде вести, тоді руки не будуть опускатися ні в служінні, ні в житті. Коли ми будемо завжди маленькими біля Господа, Господь Він нас завжди буде підтримувати. Один брат говорив такий цікавий приклад. Каже, ми всі люди як нулі, а Христос як одиничка. І коли стоїть спочатку Христос одиничка, а далі нулі, тоді нормально, цифра зростає, правда? А коли нулі стають перед одиничкою, що відбувається? Отак і ми. Отак і ми. Давайте спочатку буде одиничка, буде Христос, а ми нулі вже за ним. Нехай Господь нам допоможе. І остання думка, і ми будемо молитися, чому десь приходить певна труднощі такі в наше життя, певне випробування, руїна навіть. І це може бути не за наш гріх. Це може Господь щось робити в нашому житті. Щось ламати, щось руйнувати, щоб побудувати щось нове. Я пам'ятаю, колись ми їздили На одне служіння, і там був брат-місіонер, він розповідав нам, говорить, знаєте, брати, каже, був період в моєму житті, молодий брат, каже, їздив в Німеччину, все складалось чудово просто, мав дуже хороші заробітки. І знаєте, почали, каже, відбуватися якісь дивні речі в моєму житті, почало все просто ламатися, робота зриватися. Я кажу, я не розумію, в чому справа. Це не було через гріх. Каже, але я не міг, я питав Господа, я не міг зрозуміти, що відбувається. Але Господь, каже, почав просто ставити перешкоди, почав все ламати, мої плани, тому що Він хотів, щоб я став місіонером. У нього була місія для мене, була ціль для мого життя. В мене були свої плани, в мене були свої бажання, своє бачення. Але Господь втрутився в моє життя. І каже, я прийшов період, де я перестав вже боротися з Богом. І сказав, Господи, все, я йду на місію, я хочу йти туди, куди ти ведеш. Ви знаєте, коли ми хочемо йти за Господом, Господь може щось зламати в нашому житті, щось зруйнувати. І ми можемо дивитися на ці руїни і казати, Господи, а чому це відбувається в моєму житті? А Господь хоче щось зруйнувати, що нам є близьке, до чого ми приліпилися, що нам таке дороге, і ми ніяк не можемо це залишити. Ми пам'ятаємо, як Господь кликав апостолів. Їм потрібно було щось залишити. Всім. Комусь більше, комусь менше. Хтось залишив роботу, хтось бізнес. Митник взагалі залишив дуже тепленьке місце. Це не означає, що нам потрібно звільнятися з роботи. Але, можливо, щось Господь хоче зруйнувати в нашому житті. Те, що перешкоджає нам до спасіння, до служіння Господу. Щось, що заважає нам йти за Ним. Що ж робити, коли ми десь бачимо щось подібне в нашому житті, де приходить руїна і здається, Господи, хто зможе підняти? Хто зможе допомогти? І ми зачитаємо книгу пророка Єзекиїля з 37 розділу з першого вірша. Книга пророка Єзекиїля з 37 розділу з першого вірша.
Була надо мною Господня рука, і Дух Господній випровадив мене і спинив мене серед долини, а вона повна кісток. І він обвів мене біля них навколо, аж ось їх дуже багато на поверхні долини. І ось вони стали дуже сухі, і сказав він мені: сину людський, чи оживуть оці кості? А я відказав: Господи Боже, ти знаєш. І сказав він мені: пророкуй про ці кості, та й скажеш до них: сухі кості, послухайте слово Господнього. Так говорить Господь Бог до цих кісток: ось я введу у вас духа, і ви оживете. І дам на вас жили, і виросте на вас тіло, і простягну на вас шкіру, і дам у вас духа, і ви оживете, і пізнаєте ви, що я Господь. І пророкував я, як наказано, і знявся шум, коли я пророкував. І ось гуркіт, а кості зближалися, кістка до кістки своєї. І побачив я, аж ось на них жили, і виросло тіло, і була натягнена на них шкіра зверху, та духа не було в них. І сказав він мені: пророкуй до духа, пророкуй, сину людський, та й скажеш до духа, так говорить Господь. Приплинь духу з чотирьох вітрів і дихни на цих забитих, і нехай оживуть. І я пророкував, як він наказав був мені, і війшов у них дух, і вони ожили, і поставали на ноги свої військо дуже, дуже велике. І сказав він мені: сину людський, ці кості вони весь Ізраїлів дім. Ось вони кажуть: повисихали наші кості, і загинула наша надія, нам кінець. Тому пророкуй та й скажеш до них, так говорить Господь Бог, ось я повідчиняю ваші гроби і позвожу вас із ваших гробів, мій народе, і введу вас до Ізраїлової землі, і пізнаєте ви, що я Господь, коли я повідчиняю ваші гроби і коли позвожу вас із ваших гробів, мій народе. І дам я в вас свого духа, і ви оживете. Слава Господу! Ви знаєте, не в кожному фільмі можна таке побачити, таку подію, яку бачив цей пророк. Як ці кості, ви собі уявляєте, ну це страшно, це можна злякатись. Як вони це все кістка до кістки, жили появляються, тіло наростає. Ви собі уявіть таке побачити. І Господь показав йому це видіння і говорить, що оце подібно, як мій народ, які кажуть, надія пропала, нам кінець. Але знаєте, це не кінець, це початок нового життя. Господь знає, як цю суху мертву кістку оживити, вселити свого духа, підняти знову на працю на ниві своїй.
І, можливо, сьогодні десь наші руки опустились. Через певні причини, про які ми вже чули, може, їх є і більше, ми знаємо, кожен знає своє життя. І сьогодні ми, немов та розбита посудина, Господь, Він сьогодні хоче вдихнути свого Духа, як ми співали цю пісню, Дух Святий попровадить мене, навчає, утішає. І Господь має силу, Господь має владу. Але як важливо сьогодні, брати і сестри, щоб ми не казали нам кінець, щоб ми не казали все, я далі так не буду. Але щоб ми підняли свої очі до того, хто дає силу, хто сказав, я вас ніколи не залишу. Нехай Господу буде слава. Амінь.